Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двісті тридцять шість тисяч оригінального перевіреного пробігу, хорошій такій гарній комплектації, на шістнадцяти легкосплавних колесах, одразу ж на зимовій резині, колеса в гарному стані, кузов в чорному кольорі, без м'ятин, царапин, сколів. Має ось таку максимальну оптику, денні ходові вогні, умивач фар, протитуманні фари. Сколів, царапин, м'ятин абсолютно нічого немає, як бачите. Також дублюючі поворотники, датчик світла, датчик дощу. В даній комплектації немає панорами, люка. Для когось це плюс, для когось це мінус. Кожен хоче по-різному. Також складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Показую кузов з цієї сторони. Понизу він захищений таким пластиком, щоб швидко не вибивало від каміння, так продумано заводу. Позаду маємо фаркоп, розетку, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Також камера заднього вигляду присутня. Всі шилдики на місці. Система повного приводу чотири В Д. Так само максимальна задня оптика, зверніть увагу, LED. Буде класно світити вечором або вночі, вирізняти машину в потоці. По цій стороні так само бачимо, все у нас в порядку. Класні такі оригінальні hyundaiівські диски графітового кольору. Дуже хороша ще зимова резина Michelin стоїть. Ось розмір її двісті п'ятнадцять, сімдесят, шістнадцять. На шістнадцяти колесах цей автомобіль дуже м'якенький. Якщо вже брати більший радіус, то буде трошки жорсткуватий для наших доріг. Також дуже хороший кліренс цього автомобіля. Для великого міста десь на бордюр виїхати, запаркуватися, щоб не боятися щось зачепити, то класна машинка так. Зверніть увагу, який тут паркуватись, під'їжджаєте до бордюра, скільки ще місця тут лишається. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий професійний прибор Profiline. Почнемо з капота. Капот оригінальний, оригінал. Ліве переднє крило оригінал, дверка оригінал, задня дверка оригінал. В дуже хорошому збереженому стані, таке відзеркалля. Машина проїде так. Машина гарно обслуговувалась, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Дах так само оригінал. Він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Це у нас водичка, що скапає по автомобіль з мийки. У нас є підкрас ось цього крила косметично. Далі дверка оригінал.
Це так, також дверка в оригіналі. І також перефарбоване все крило так само косметично. Два косметичних підкраса, переднє і заднє крило. Так більше нюансів нічого такого немає. Це все робилось за кордоном, так автомобіль і приїхав. Можливо, була якась царапина чи ще щось. Одразу там, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов і технічний стан автомобіля був в гарному стані. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас в класному темному виконанні комбінований салон. Покажу одразу потолочок. Не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. Така у нас дверна карта так само без подряпин. Повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, блокування дверей, вікон, електропривід усіх вікон, шкіряні вставочки, ніяких царапин немає. Саме він-код фіксуйте собі для перевірки. Комбіновані сидіння з підігрівом. Також руль у нас з підігрівом. Тут у нас управління підсвіткою, допомога при спуску з гори, система антизаносу, включати або виключати. Зараз присядемо. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка, мікрофон. Підключати телефон через Bluetooth можна розмовляти. Шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, вже вам говорив. Дуже класно взимку за хвилину-дві воно одразу нагрівається. Також є підігрів сидінь, управління повним приводом, парктроніки. Коли включаємо задню передачу, вмикається задня камера і в парі з парктроніками буде комфортно паркуватися. Така у нас приладова панель, менше повітря. Приладова панель, двісті тридцять шість тисяч пробігу. Сигналізує, що потрібно подивитися до якогось колеса, можливо, приспустило. Також датчик, датчик в шинах присутній. Ось такий у нас стан панельки, нічого не зацарапано. Дверна карта, пасажирське сидіння, підлокітничок шкіряний, підстаканники, екорежим, надійна коробка автомат і гідротрансформатор, дві розеточки. Також є ніші, щось положити собі, AUX, iPod, U S B присутні також. Можна підключати телефоном як завгодно. Також є в комплекті два ключа. В кінці відео обов'язково зробимо тест-драйв. Дивіться відео до кінця і покажу вам сервісну історію. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд. Задній ряд у нас з підігрівом. Ось такий у нас стан, дверна карта, пройоми, пластик, зверніть увагу, все в гарному стані. Задній диванчик, такі карманчики, підлокітник з підстаканниками. Зараз присядемо.
Ззаді комфортно сидіти, сидіти, місця доволі достатньо. Підсвіточка, їжачки, нічого не подерто, як бачите, все в акуратному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все вечором гарно підсвічується, нічого не затерто, все ціленьке. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, позаду маємо фаркоп, розетку, парктроніки, задню камеру буде комфортно паркуватися, всі шильдики на місці, шторочка на місці, підсвіточка, запаска повноцінна, домкрат, ключі, аварійний знак. Ніхто ніколи нічого не забирає. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. З цього ракурсу все одразу показує, дверна карта, так само без царапин, затертостей, підігрів сидінь тут вмикається. Попереду так само все передивимося. Пройоми, звертайте увагу, стан сидінь, пластику, торпеди. Гарно автомобіль зберігся. Зараз подивимося всю документацію по машині. Це у нас така папочка, різні інструкції. Це у нас, напевно, візитка, де автомобіль обслуговувався. Сервісна книжка. Початок експлуатації автомобіля був у дві тисячі п'ятнадцятому році, в другому місяці. На реєстрацію стає дві тисячі чотирнадцятим роком у нас в Україні. Так, ось усі відмітки про обслуговування. Собі можете поставити на паузу, зафіксувати. Ось тут вони починаються. Так, далі відміток вже у нас немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. У нас двохлітровий дизельний двигун в парі з автоматичною коробкою передач. Ще раз нагадую, всі рідини в нормі, ніяких запотівань, підтікань немає, все сухенько, стоїть добрий акумулятор і міцний. Всі кріплення ціленькі, нічого не побито, не потріщено. Все в хайному стані. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. Ось так нас світять гарно денні ходові вогні. Також можна включати нижні або тільки верхні. Тут у нас так гарно світить. І тут така лед смужечка.
Оптика у нас максимальна, що передня, що задня. Зараз дійдемо, покажу. Нагадаю, це двохлітровий дизель, автомат, повний привід, чотирнадцятий рік, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також будь-які інші варіанти можете переглянути в Viber або в Телеграмі. Посилання залишу в описі під відео. Класний такий чорний колір, збережений стан кузова, салону, як ми могли бачити. Ось так у нас класно світять задні стоп-фонарі. Буде гарно вирізняти машину в потоці. Такі хороші, надійні, економні машинки, також нас в Україні їх полюбили. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Починаємо тест-драйв. Зараз трошки притемніло. Видно, як світяться всі гарно кнопочки, нічого не затерто, як я говорив. Коли вмикаємо задню передачу, також в парі з парктроніками спрацьовує камера, буде комфортно паркуватися. Вона сигналізує, що потрібно підкачати колесо і заправитись. Так, все добре по автомобілю. Також у нас компас встроєний, складання дзеркал, все функціонує. Надійна коробка автомат, ставимо на драйв і помаленьку рушаємо. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, повний привід, високий кліренс, виручить вас на різних ділянках доріг. По ходовій нічого не стукає, не грипає, все технічно добре. Тільки єдине, що потрібно подивитися до колеса. Можливо, приспускає або від того, що сніг йшов, холод, мороз, можливо, щось з датчиком. Це я вже все рішу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже класно, коли вмикаємо собі взимку підігрів керма, тут сигналізує. Все швидко нагрівається. Також підігрів сидінь спереду, ззаду. Всі комфортні функції для класної їзди присутні. Все вечором класно підсвічується, дуже хороша динаміка, гарна оглядовість, також класно світять денні ходові вогні, я вам показував. Так осучаснюють автомобіль зовні. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Не кожен може зараз сам приїхати по різних причинах.
Тому така функція зараз доступна. Всім дякую за увагу, до зустрічі!